Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто шосте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про таку тему, які ж три цінові діапазони є на маркетплейсах і де по факту тобі краще торгувати. Дивись уважно. Ну а на початку відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний, але тебе реально цікавить українська товарка, друже. Дивись, на будь-якому маркетплейсі є три цінові діапазони, де і торгують твої конкуренти на сьогодні. Перший ціновий діапазон – це економ-сегмент. Будь-який товар, який торгується в економ-сегменті, він зазвичай має не дуже гарну якість і зазвичай має погані відгуки. Тому цими товарами я особисто не торгую і не рекомендую торгувати і тобі. Придивись краще до іншого цінового сегменту. І з практики найбільш цікавий нам ціновий діапазон – це саме середній. Наприклад, уявимо, що є категорія, де є товари до п'ятисот гривень, це економ-сегмент, від п'ятисот до тисячі – це середній, і від тисячі і вище – це преміум. І ми розуміємо, що навіть до війни в преміум-сегменті купували люди всього три відсотки на будь-якому маркетплейсі. Тому, звичайно, там продажів небагато, транзакцій малувато. А в економ-сегменті є продажі, але там дуже маленькі чеки. Тобі потрібно робити дуже багато рухів, щоб отримати таку ж маржу і таку ж, такий же прибуток, як і в середньому діапазоні. Тому ми постійно фокусуємося саме в серединку. Я думаю, ти можеш порівняти по собі. Якщо у тебе є три варіанти, то ти зазвичай обираєш саме середній варіант. Як же цю інформацію застосувати на ділі? Ти береш і, наприклад, ти вирішив зайти в якусь нову категорію для себе. Ти виписуєш першу сторінку всі топ тридцять шість на розетці або топ двадцять дев'ять на промі карток, які є на сьогодні. І там, звичайно, пишеш, хто торгує, яка кількість відгуків, яка кількість збережень, коментарі, тобто які погані і гарні є інформаційні блоки у відгуках про ці товари. І, звичайно, ти пишеш ціну, і саме по ціні ти і фільтруєш цих своїх конкурентів. Тобто ти робиш рекогносцировку, тобто аналіз кон'юнктури, аналіз ринку. І дивишся, хто ж з конкурентів сильний, а хто слабкий, і чому сильний. Ти дивишся їхні сильні сторони по відгукам і слабенькі, і вже виготовляєш як продуктолог свій товар, який заводиш в середній ціновий сегмент. І, звичайно, там ти і будеш отримувати максимальні прибутки для себе. Чому я взагалі вирішив зняти це відео? Тому що є у мене пара учнів, які зайшли до мене з преміум товарами. А я кажу, ні, ці товари не будуть продаватися на маркетплейсах в той кількості, яка тобі потрібна. І товари будуть просто пилитися на складі. Так не прикольно, так не піде. Також, якщо люди обирають саме економ-сегмент, наприклад, трендові товари в економ-сегменті, там також дуже погана історія і з групуванням, і з маржою, і з конкуренцією. Тому в ці товари ми також не заходимо. Обираєш середній сегмент і становишся лідером саме цього цінового сегменту. Отут є гроші, друже. Це правильна стратегія.
Але завдання не просто зайти в середній сегмент, а зайти в середній сегмент з У Т П, тобто з унікальною торговою пропозицією. Саме про це ми з тобою поспілкуємося завтра. А якщо тобі цікаві українські маркетплейси, більше інформації про них є в описі під цим відео. Якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.